Так, всім доброго вечора. Зараз ми знову про гранулятори. Це гранулятор для Віктора. Куди це він? Вінниця. Десь на Вінницю. Це притірочна така каструля поставив, тільки собрав. Ну він для Віктора, ну не зовсім для Віктора. Віктору надо матриця три і п'ять, а тут я поставив два і вісім. Дуже багато дзвонять, питають матрицю, хочуть купити, але бояться її притерти. Та я теж її боюся притирати. Ну і притру, а що. Це мотора він присилав. Е, мотор клієнта. У мене немає моторів. Зараз, якщо навіть і робити, тільки з мотором клієнта. Ну, такий він получився, який він получився. Стандарт. Так він робить, пускається. Ну що, зараз тут притірка в мене всяка разна. Ну, я вже притирав нею. Будемо. Коротше, воно на кіно так ще сильно ж і не покаже, щоб, щоб геть було хорошо. Зараз вона почне розказувати. Матюхи трошки сплю. О, вже дай дві гранули випало. Оце це висівка. Ага, треба йти по ключика. Візьми ключика на чотирнадцять. Треба йти придавлювати. Ну, щоб відео довгим не було, зараз я протру його трошки, виключуся. Ну так, особо страшного немає нічого. Ну це, звісно, в мене жирна ета. Да, гранулка, звісно, буде красивенька. Ножика піднімати і буде на старт то, що треба. Ну, нудна ця робота. Притірка ця жирна, я зараз оцею дам позже. Ще цією трошки поганяю, а тоді дам тою крепкою. І вперед по кругу. Так вона притирає. Прикольненька гранулка буде, звісно. Ну, відео увеличує її, але ж а притру цю, а тоді притру етому Віктору вже Єгову три і п'ять на цьому грануляторі. Це я сипнув тої вже крепшої етої притірки. Як тихенько робить, мотора взагалі не чутно. Це тисячний мотор, хороші тисячні мотори, тільки тяжкі. Це мотор всього-навсього три кіловати. три кіловати дев'ятсот скільки. Він тихесенький, як. І ось Діло буде, бо та перва м'ягенька притірочка, ця друга вже крепша. Зараз ще цю розгоню трохи. Так. Хорошо воно то бистро, вже десь годинку граюся я. Ну, результат є, довольний я результатом. Ще трошки поганяю і можна буде, можна буде вже переводити на дерть. Переведу я її на дерть, тоді ще після дерті про... притру її, ну, притіркою прожену і зупиню на сої, і буде вона ждати свого хазяїна. Матриця буде притерта. Да, гранулка, звісно, набагацько менша від е, тройки, но більша від двойки. Я двойку колись притирав, я не зазняв його, ну <laughs> там, там, звісно, там жесть. Хоча два і вісім піднять під верх, мені кажеться, під стартовий вона піде аж бігом. Хороша, нравиться мені. Значить, що ми будемо ізмільчати? Пшениця, кукуруза, макуха і просо. Це зять набирав трохи дофіга макухи, ну нічого. Ето побалую я своїх голубів. Так, оце таке ми будемо ізмільчати. А ось такі звірі. Це я їх буду балувати. Куди ти полетів? Полякались. Ну, якого ти дідька? Це сміющаяся горлочка. Такі. І там воно де є. Злетіла. Там. В общем, оце такий горличок я буду балувати. Зволожив дерть чуть-чуть і пропущу її через млин. Не буду я її більше зволожувати. Вона через млин зараз трохи ще й підогріється.
Малувато вологи. Ну ладно. Поки хватить. Так, ось починаю засипати після притірки. Видавлює, бачите, притірку, всяку гадость. Так, гранула мілкувата. Да, для бройлера вона сміло піде. Це те, що, бачите, вона... Ай йо! От вам і гранула перша. Надо трошки довшу гранулку, щоб... А ну дай чекай. Ну, часа півтора я її притирав. Так, хватить. Да, для старту сміло вона піде. Так. Вона в мене, я ж кажу, через млин пропущена, так що я її отак висипаю. Пшениця, просо, кукуруза і ця, як вона зветься, макуха. Зараз придавлю ролики ще. Тоді зрівняємо її з троєчкою. Ну, відео, що відео? Відео вам нічого не покаже. Хоча покаже, що маленька. Це вона тільки почала, тільки жити почала. Зараз я її продавлю, пропущу, ще раз включусь. Ролики забирають обидва. І бажано б ще б її увлажнити трошки, щоб вона розкрилась. Ну, хоча вона і так. Я двоєчка в мене була, то, звісно, двоєчка далеко була от цієї. А от два і вісім, вон, бачите, ще викидає чорне. Не хочу близько підставляти пара, зараз камера запотіє. От вам. О, починає набирати температуру. Ось так вона вам сипе. Це гранула два і вісім міліметра. Для бройлера можна підняти. Не хочу піднімати ножа, можна підняти, зробити. Але чого не хочу. Дай ключа. Незручно одною рукою. От отаку крупку. Та тихо. Падаєш. От отаку крупку, дивіться. І для суточного бройлера можна робити сміло. Ай-яй-яй. Там. У мене отак.
В общем, всім все видно, всім все ясно, що ця матриця працює і вона жде свого хазяїна. Так, ось і гранула, не знаю, настільки відео передасть. Ось два і вісім гранула, а ось гранула тройка. Ну, не знаю, на відео не дуже заметно, но коли вони лежать, та ні, трохи видно. Трошки видно. Ну, гарно заметно. Оця сміло можна підняти. Звісно, не двоєчка, але ж її підняти угору на крупку і буде для старта, можна сміло її давати. Ну, ну, якщо її навіть так перемішати у кучі, я думаю, що м-м, трошки є різниця. Тройка і два і вісім. Кажеться, всього-навсього два і вісім і три. Но, но, но трошки різниця у гранулі, різниця є. Ну, звісно, і продуктивність же ж буде у два і вісім і в двойки, це дві величезні різниці. Так вона доволі, я не заміряв, мені вже воно і не цікаво його міряти. Ну, доволі добре вона сипе. В общем, якось так. Всім мирного неба і удачі. Дерзайте.